Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про промоакцію від біржі bybit mavia. На даний момент на один аккаунт получається, можна заробити $180. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Скоріше була похожа промоакція від Shrapnel, де на один аккаунт вийшло по $200. В цій промоакції чуть-чуть складніші завдання. Но на один аккаунт получається 40 Mavia. По сьогоднішньому курсу це $180. Всього переможців буде 30 тисяч. Цю промоакцію з Mavia можна виконувати до 26 лютого. Після 26 лютого акція закінчується і до 14 днів наші винагороди, якщо ми потрапимо в 30 тисяч учасників, получимо по 40 токенів Mavia. Слід взяти до уваги те, що винагороди будуть до 10 березня. І до 10 березня курс Mavia може просісти. Тобто зараз цей токен торгується на відмітках $5, і до 10 березня він може просісти до 4, до 3,5, а це означає, що на один аккаунт ви вже не получите по $180, а можете получити по 150 або по 120. Учасників в цьому промо буде надзвичайно багато. Якщо ви робите лише один-два аккаунта, є великий, величезний шанс, що ви на цих два аккаунта винагороди не отримаєте. В минулій промоакції від Shrapnel проходка була приблизно 25-20%. Тобто, якщо у вас було 5 аккаунтів, то один з них заходив точно. Можливо, в цій промоакції у вас везіння буде більше, і ви зробите всього лише один аккаунт, і він залетить. Якщо ви задумалися над тим, щоб поабузити цю промоакцію, я зразу говорю, що вона буде надзвичайно прибуткова. Навіть якщо ви зробите 10 аккаунтів і 8 з них побриють, не дадуть винагороду, і лише на двох аккаунтах дадуть винагороду, ви все рівно будете в жирному профіті. Витрати на один аккаунт невеликі. Свою соточку ви можете проганяти по всіх аккаунтах. І аккаунти під це промо підходять як і старі, так і нові. Якщо у вас появилося велике бажання поабузити цю промоакцію, і у вас всього лише є 1, 2, 3 аккаунта, але ви хочете зробити 10, 20, 50 аккаунтів, велику ферму під це промо, в мене є знайомий, який займається верифікаціями. Якщо ви не знаєте, де можна купити верифікації на Bybit або будь-яку іншу верифікацію, Ви можете звернутися до мого знайомого, і він вам верифікує стільки аккаунтів, скільки потрібно. Bybit, Binance, BingX, скільки потрібно вам верифікацій і на любій платформі, все він вам може верифікувати. Посилання на свого знайомого, на його чат я залишаю під цим відеороликом. Тому не будемо затягувати відео, переходимо до завдань. Всі потрібні посилання будуть в моєму телеграм-каналі. Посилання на цей пост буде під цим відеороликом. Нажимаємо на «Заповнюємо форму» і переходимо на промоакцію. Опускаємося нижче і тут є завдання. Нам спочатку потрібно підписатися на Bybit та на проект Mavia в Твіттері. Далі нам потрібно зробити ретвіт в Твіттері цього поста. Нажимаємо сюди, але не просто ретвіт, нам потрібно до цього ретвіту прикріпити фотографію. Що це за фотографія? Опускаємося донизу, нажимаємо на фотографію, бачимо, що кинула якась людина, є гра і є його нікнейм. Тобто ви повинні зробити скрін гри зі своїм нікнеймом. Спочатку вам потрібно буде скачати цю гру. Коли ви скачаєте, вам потрібно буде пройти декілька завдань. Після того вам дасть можливість вписати свій нікнейм в цій грі. Після того робите ось такий скрін, щоб було видно ваш нікнейм. Після того переходимо назад на наш цей пост, який потрібно ретвітнути. Нажимаємо сюди і нажимаємо цитата. Після того вписуємо, вставляємо свій скріншот і нажимаємо публікувати пост. Після того нажимаємо на профіль, опускаємося нижче, нажимаємо ось сюди і нажимаємо копіювати посилання. Після того переходимо назад до промо. Опускаємося нижче, ми підписалися на Bybit і на Mavia, зробили репост. Далі нам потрібно пройти верифікацію. Мінімальна верифікація це 1, задепозитити мінімум $100, купити Mavia та продати Mavia. Я рекомендую депозитити мінімум 104-103 долара і на них вже купити Mavia та продати токен Mavia. Депозит можна не холдити, депозит можна зразу вивести. Після того тут нам потрібно вставити цей ретвіт. Тут ми придумуємо свій нікнейм. Зразу говорю, що я гру качати не буду і не збирався її скачувати. Я не вірю, що по цьому будуть брити. Тобто я просто буду заходити, брати любий скрін, прикріпляти любий скрін до цього поста і тут придумувати любий нікнейм. Вписуємо свій рандомний нікнейм або нікнейм з гри і нажимаємо сюди. Все, як ми можемо замітити, ми нашу форму подали. Якщо ви думаєте, що за цей нікнейм будуть брити, тоді я рекомендую просто брати, качати гру, пройти декілька рівнів, Вписати свій нікнейм в грі, зробити скрін і вже робити скрін зі своїм нікнеймом. Далі переходити в форму і вже вставляти не лявий нікнейм, а свій. По цьому промо більше нічого не потрібно робити, заповнюємо форму і чекаємо на винагороду. Але є дуже багато аккаунтів з мітками, тобто це означає, що на такий аккаунт винагорода може не прийти. Як перевірити, чи на вашому аккаунті є мітка, чи на вашому аккаунті мітки немає? Нажимаємо на Bybit, далі тут де є Trade, ми наводимо і нажимаємо на SpotX. Далі опускаємося донизу, вибираємо любе промо, нажимаємо сюди. Після того вам потрібно буде нажати сюди. Якщо ви зареєструєтеся в цій промо-акції і у вас буде ось так, то у вас мітки на аккаунт немає. Ви спокійно можете робити промо-акцію від Mavia. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!